Як у Брюсселі реагують на новий корупційний скандал в Україні і чи не поставлять під загрозу це чергові транші допомоги для Києва? Як російська пропаганда фабрикує фейкові відео з фронту, щоб дезорієнтувати суспільство? Про це і більше за мить. У Європі вистачає грошей для подальшої фінансової підтримки України всупереч деяким заявам. Про це в етері «Українського фокусу» на SLAWA TV сказав аналітик Польського інституту міжнародних справ Даніель Шеліговський. За його словами, у Брюсселі напрацьовують щонайменше три сценарії щодо фінансової підтримки Києва. Гість етеру прокоментував також корупційний скандал в Україні, кажучи, що ця справа якраз збігається з великою дискусією у Брюсселі про заморожені російські активи.
Той, хто хоче знайти привід для того, щоб цього не робити, якраз його знайшов. А той, хто хоче знайти привід для того, щоб сказати, є прогрес, давайте допомагати, теж його знайде. Тобто я per saldo я б не переживав за це, але, на жаль, це знов а, kolejний, ще один аргумент для противників допомоги Україні. Їх поки що недостатньо, але кожен наступний аргумент може, на жаль, там поміняти всю ситуацію.
І той, хто хоче знайти привід для того, щоб не передавати ці гроші Україні, якраз його знайшов. При цьому, на думку фахівця, головною проблемою тут стане не Віктор Орбан, який може використовувати скандал для обґрунтування своїх намірів блокувати європейські ініціативи на підтримку України. Він додав, що більше наслідків ця справа може викликати через реакцію США.
Там всі такі звинувачення проти України, корупційні скандалі якраз дуже резонують. Не тільки в суспільстві, але й в оточенні Дональда Трампа, ну, всередині республіканців чи там взагалі правих, правих політичних сил. Це набирає обертів. Це, це, тут, тут, я думаю, набагато більша проблема, ніж, ніж з Віктором Орбаном чи в Європі.
Докладніше про три сценарії для фінансової допомоги Україні з Брюсселя читайте і дивіться на SLAWA TV. Корупційний скандал в Україні розвивається з такою швидкістю, що навіть зараз важко сказати, кого ще з представників влади він зачепить і до яких наслідків може призвести. Утім, не можна сказати, що це неочікувана подія, пише у своїй колонці публіцист Віталій Портников. Автор аналізує, що спроби влади посилити контроль над НАБУ та САП призвели не лише до суспільного обурення, а й до кризи довіри Україні, яка воює. Корупційні розслідування та втеча фігурантів справи, зокрема співвласника кварталу дев'яносто п'ять Тимура Міндіча, б'ють по репутації президента Зеленського, пише Портников. Автор наголошує, головне питання не у рейтингах чи у виборах, а у здатності влади повернути довіру суспільства і західних партнерів. Адже навіть якщо допомога Україні триватиме, Захід може посилити контроль за тим, куди йдуть кошти, щоб по аналогії з казковим героєм Карлсоном варення для героїв не діставалося тим, хто живе на політичному даху. Колонку Віталія Портникова читайте на SLAWA TV у рубриці «Погляд».
Російська пропаганда почала активно використовувати штучний інтелект для створення фейкових сюжетів про війну в Україні. Центр протидії дезінформації при ер ен бе о повідомив про відео, де нібито поранені українські військові виходять із Покровська. Експерти з'ясували ролик, згенерований за допомогою штучного інтелекту. Серед ознак підробки – неприродна мова, спотворені тіла, пливучі ноші та навіть інвалідний візок, який самостійно рухається. Кремлівські пропагандисти створили кілька варіантів відео, щоб надати йому правдоподібності. Мета, очевидна – деморалізувати українців і дискредитувати Збройні сили України. Також Генеральний штаб зе ес у спростував чергову брехню про нібито полон двадцяти п'яти морпіхів тридцять восьмої бригади. Більше про фейки Росії та інформаційну безпеку на SLAWA TV. Головнокомандувач зе ес у Олександр Сирський після відвідин передових позицій заявив, інформація про контроль росіян над Покровськом або оточення українських підрозділів не відповідає дійсності. При цьому, за його словами, основні штурми ворог зосередив саме на Покровському напрямку. Під час поїздки на передову головком обговорив з оборонцями завдання утримання ключових позицій, захист логістики та евакуаційних маршрутів. Також Сирський додав, що зе ес у ліквідують ворога на Очеретинському напрямку і лише за тиждень вони звільнили понад сім квадратних кілометрів. Водночас полковник австрійської армії Маркус Райснер в інтерв'ю ен те ве оцінив ситуацію в Покровському менш оптимістично, ніж головнокомандувач зе ес у. А Райснер заявив, що дев'яносто п'ять відсотків Покровська вже під контролем Росії, а українські сили утримують лише околиці міста. Більше на цю тему читайте у новинах на нашому сайті. А у мене все на цю мить. Бережіть себе.